На нараді міського голови шістнадцятого вересня Анатолій Федорчук підняв питання стихійної торгівлі біля центрального ринку та банку «Аваль». Багато бориспільців скаржаться на незручності, які спричиняють продавці на тротуарах.
Значить, для того, щоб там не було торгівлі, зранку виставляється один сержант, який підходить одна бабка, вибачте, торгівля заборонена. Коли ви йдете в п'ять годин, я б теж не пішов би в п'ять годин. Ви правильно все говорите, тому що коли стоїть тридцять, сорок, п'ятдесят чоловік, звичайно, що це не, і це нерозумно навіть робити. Це нерозумно навіть робити. Цього ні в якому разі не треба. Ми тільки обурення викликаємо людей. Я ще раз кажу, Левітас Ігор Маркович, з ним, депутат Бориспільської міської ради, з ним немає на сьогоднішній день у нас якихось там труднощів. Він виділив цілу центральну цю частину. Будь ласка, після п'ятої години вставайте і торгуйте скільки завгодно, безкоштовно.
Роман Сергійович пообіцяв, що працюватимуть у цьому напрямі. Далі розповів, що за минулий тиждень у місті зареєстровано сто шістдесят дев'ять подій. Про це начальник міліції Роман Козьяков.
Значить, з характерних по місту документувалися е, крадіжка із е, магазину «Новус», розкрита, на- нанесення тілесних у- ушкоджень також розкриті. Також е, з характерних було скоєно два пограбування, там, ривки е, ланцюжків. Проводяться заходи, є прикмети. На теперішній час поки що не затримані особи, які.
В тому числі з працівниці першого ЖЕКу.
Да.
Приходять люди, жаліються, ми не можемо проїхати коляску.
Бориспіль розплатився за газ. Тепер все в руках держави.
Діти місця є, хай йдуть і торгують.
Про це перший заступник міського голови Микола Корнійчук.
Якщо там цікава панорама.
Бориспіль тепломережа за минулий тиждень проплатила за спожитий газ півтора мільйона гривень. От, і ми вийшли якраз на ту цифру, що нам держава зараз має борг перед нами, це різниця в тарифах, це плата за е, субсидії, яких зараз е, держава, пільги субсидії, яка держава теж заборгувала десь біля мільйона чотириста гривень. Тобто той борг, який в нас залишився, це біля п'яти мільйонів чотириста тисяч гривень, це якраз вже, можна сказати, борги держави.
Доля гуртожитків. Це обговорювали далі на нараді міського голови. Нагадаємо, чотири гуртожитки передано до комунальної власності міста. Проте проблем не поменшало.
Значить, була попитка керівництва У М Б сімнадцять зірвати процес заключення договорів. Були вивішені обяви, е, були призови населення не бойкотувати цю процедуру.
Бойкотувати дії виконкому.
Я думаю, місто показало, що в місті є влада. Ми оперативно все це з помощью мілі... і навіть я звернувся письмово е, до міліції, щоб визвали деяких працівниць У М Б сімнадцять, які вносили, ну, це, перешкоджали діям.
Перешкоджали діям.
Ця баришня, не буду її називати, е, значить, е,
Лук'янова Наталя Миколаївна.
От, вона до мене просилася на прийом вже дві, двічі чи тричі, е, тому що багато сьогодні таких проблемних питань, яких виникло, саме за її позиції. А оце оголошення, яке висіло, де було написано: шановні мешканці, значить, гуртожитків, не сплачуйте комунальні послуги, значить, ЖЕКу, міській владі, оскільки ви потім будете виселені і так далі. Тобто залякували людей. Спасибі, я був і на прийомі виїзному в мікрорайоні Нестерівка, про це говорив, щоб люди розуміли, що треба вірити нам, а не їм, колишньому цьому керівництву М Б сімнадцять.
У рамках святкування Дня міста Бучі відбувся фестиваль хореографічних колективів «Зірки танцю», де Бориспіль виборов три перемоги.
І приємно, що наш народний колектив бального танцю «Шарм» під керівництвом Наталії Маркевич приїхав у місто Бучу, виступив і отримав три перемоги. Два перших місця з програми «Естрадний танець», ось в, далі з програми «Данс-шоу» перше місце. І ось були запрошені для виступу у гала-концерт і ще вибороли окремий приз за артистизм.
Буча, Переяслав-Хмельницький, Канів минулого тижня святкували День міста. Цієї ж суботи, двадцять першого вересня, Бориспіль відзначатиме свій день народження. Приходьте разом із родинами на центральну площу міста. На вас чекає багато сюрпризів. Валентина Чубатюк, Володимир Сисько. Новини, телеканал «Бориспіль».